Житловий комплекс Гайд Парк від Ріел. Велнес резиденція. Старт продажів.
Після Донецької області у водний глухий кут зайшла тепер і Луганська область. Тут же, відповідно, жодних, як там кажуть, версій не припишеш, тому що Червоний, Красний Луч і Антрацит – міста, де за роки війни не було бойових дій, але водопостачання, власне, ніяк не відновили. Ну і от, як там кажуть, візитівка російського світу. Давайте, или російського міра, там вже як хто захоче це називати. Давайте подивимося, яка історія.
Приїхала ще одна партія води. Слава Богу, дочекалися. Ажіотаж був просто колосальним.
Нікому не давайте по чотири. Куди по чотири?
Давайте, вистачить на всіх.
По одній.
Ні, зачекайте, по дві може не вистачити. Ну, вибачте, так сталося. Ми домовилися на шістнадцять.
У мене брат, лежачий інвалід. Можна взяти дві?
Звичайно, можна. Чому ні? Але щоб всім вистачило. Я думаю, так.
Ну, по дві хоча б.
А якщо на когось не вистачить?
На всіх все одно не вистачить.
Ну як? Комусь вистачало вже.
Одну так? Дві давайте.
Зачекайте секундочку. Ну, візьміть, будь ласка.
По дві і все.
Так, давайте, якщо є така потреба у воді. Отже, ми організуємо так, щоб вони приходили частіше. Приємно хочеться людям зробити, дорогу зробили вже. Так, сподіваюся, зараз вистачить на всіх. Підкажіть, ну прокоментуйте, будь ласка.
Ми раді, що ви помогли.
Так, це волонтери? До чого тут я? Просто розважав вас, поки воду везли, перша приїхала трохи раніше. Тому я думаю, що всім зараз вистачить, зараз всім вистачає. Так що не йдіть, будь ласка. Ну, це складно. Найголовніше, щоб процес був організований.
Головний клоун всія окупованих українських територій, відповідно, Кіріл Сіріус записував це відео. І, знаєте, так як він його презентує, так як він його записує, таке відчуття, ніби, знаєте, привезли кожному по торту в руки роздають, і люди просто прийшли, тому що там якийсь банкет. Роздають воду, тому що в квартирах її немає. Відповідно, ви спочатку довели людей до того, що вони мають стати в чергу за цією безоплатною водою, а потім тішитеся, що такий ажіотаж, слава Богу, дочекалися, але по чотири в руки не дамо, дамо по дві, е, і взагалі я до того не маю жодного відношення, просто відео знімаю, просто відеооператор, який ходить і питає у людей, ну як вам? Прокоментуйте, як вам ця ситуація. Якого коментаря ти хочеш?
Ви не додому принесли людям, ви не постукали в двері пенсіонеркам, які зараз будуть ці бутлі з собою тягнути, та разом з паличкою, на яку вони зараз будуть опиратися. Ви не додому постукали, ви їм не водопроводом її дали. Ви просто привезли ще одну вантажівку, з якої виклали по п'ять п'ятилітрові ці баклажки води. І ще й торгувалися з людьми, що вам одну в руки чи дві в руки. Що таке п'ять літрів води? Це не те, щоб не, немає що родині пити. Це просто одна людина може пити протягом доби. Все. Це навіть не готувати їсти. Але от така от ситуація наразі на окупованих українських територіях. Ще раз наголошу, що Україна до того абсолютно не має жодного відношення, просто тому що ніхто не ремонтує, ніхто не вкладається, нікому не цікавий розвиток окупованих територій. Всі намагаються на тому максимально підзаробити, тому що е, вода, знову ж таки, це те, що продається. Е, і продається вона з націнкою, не знаю, плюс вісім тисяч разів до тієї ціни, яка вона насправді є. Тому хтось на тому гарно заробляє, доводячи український народ до того, що він має стояти в чергах до вантажівки, яка привезла воду.